Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Шевцов Сергій Васильович, позивний «Шева», молодший сержант, командир четвертого десантно-штурмового відділення другого десантно-штурмового батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Косто́піль Рівненської області. Пізніше сім'я переїхала жити в село Велика Любаша на Рівненщині. Сергій зростав допитливим, був трохи сором'язливим, спокійним. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він пішов до першого класу Великолюбаської загальноосвітньої школи. Не любив брати участь у виступах і розказувати вірші. Мав багато друзів, легко знаходив спільну мову з однолітками. Його хобі були футбол, волейбол і риболовля. Після школи з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий рік Сергій проходив строкову військову службу в першій радіотехнічній бригаді у місті Львів. На службі проявив себе з позитивної сторони. Йому запропонували підписати контракт, та він відмовився, демобілізувався у званні молодшого сержанта. Повернувшись з армії, працював на будівництві в Україні та за кордоном, мав золоті руки. У дві тисячі дев'ятому році Сергій створив свою власну сім'ю. З дружиною Оксаною познайомився ще у шкільні роки. В дві тисячі шістнадцятому році у щасливої пари народився синочок Давид. Хлопчик був довгоочікуваною і омріяною дитиною. Для дружини Сергій став справжнім чоловіком, міцною опорою та підтримкою. Він ніколи не здавався, завжди знаходив вихід з будь-якої ситуації. Де би не був, додому завжди повертався з квітами для коханої, а для сина став достойним прикладом. Останні роки Сергій працював у Франції і дуже хотів, щоб дружина з сином приїхали до нього. Мріяв, як вони разом будуть плавати на морі в Монако. Та ця мрія так і залишиться нездійсненною. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, Сергій був за кордоном. Він вирішив повернутися додому, але рідні вмовляли його не йти до військкомату. Деякий час він провів з ними, а в березні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований разом з двоюрідним братом. Навчання проходили в місті Чернівці та в Житомирі, а потім їх відправили в Донецьку область. Сергій служив на посаді командира четвертого десантно-штурмового відділення. Його двоюрідний брат розповів, Сєва був воїном. Він пішов туди, розуміючи, що може не повернутися. Пішов, щоб син мав щасливе дитинство, і йому не довелося потім воювати. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Біла Гора Донецької області Сергій загинув. Його дружина Оксана розповіла: коли загинув мій Сєва, він мені приснився. Сказав, що він уже вдома, був щасливий. Я ще півроку час від часу писала йому повідомлення, хоча розуміла, що ніхто не відповість. На честь Сергія відкрили меморіальну дошку в селі Підлужне Рівненської області, а в місті Косто́піль на Алеї Слави розмістили його портрет. Посмертно героя нагородили медаллю за оборону рідної держави та орденом за мужність третього ступеня. Сергій у боротьбі за незалежність України віддав найцінніше Та залишив по собі вагомий слід. Він залишив про себе пам'ять як про достойну людину і героя, як про мужнього воїна. А ще у нього залишився син, який дуже схожий на тата характером, поведінкою. Також не може всидіти на місці і любить рибалити. І також тепер дарує мамі квіти, так, як навчив тато.